За останні роки ми неодноразово чули поняття колективний імунітет. У цій лекції ми пропонуємо вам детальніше розглянути, що ж це таке. Почнемо з визначення. Колективний імунітет – це явище несприйнятливості окремої спільноти до інфекційних захворювань. Він складається з індивідуальних імунітетів кожної окремої людини. Ми маємо розуміти, що коли вакцинацією охоплено лише кілька осіб, ризики спалаху інфекційних захворювань високі. Однак, якщо більшість людей вакциновано, то ймовірність передачі інфекцій суттєво знижується. Інколи неможливо охопити вакцинацію сто відсотків населення. Саме тому колективний імунітет особливо важливий для захисту тих, хто не може бути вакцинованим. Наприклад, діти та дорослі, які мають протипоказання та не можуть щепитися і отримати захист від інфікування. Якщо не можна охопити сто відсотків вакцинованих, то який відсоток є оптимальним для створення колективного імунітету? За рекомендацією ВООЗ, якщо дев'яносто п'ять відсотків населення країни вакциновані, то вони мають повноцінний захист від спалахів та епідемій, інфекційних хвороб, яких можна запобігти за допомогою щеплень. Розглянемо це на прикладі коронавірусу SARS-ков два. Як ми знаємо, це вірусна інфекція, яка швидко розповсюджується, оскільки основний шлях її передачі – повітряно-крапельний. Якщо охоплення вакцинацією досягає дев'яноста п'яти відсотків, це зменшує ймовірність передачі хвороби від людини до людини, і захист отримують навіть ті, хто має абсолютні протипоказання до щеплення. Тому кожна відмова або відкладення проведення щеплення – це загроза не тільки власному життю, а також життю тих, хто з об'єктивних причин не може цього зробити. Вакцинуйтесь самі та вакцинуйте своїх дітей. Це безпечно, безоплатно та ефективно. Для цього просто зверніться до свого сімейного лікаря або в найближчий медичний заклад. Докладніше читайте у текстовому варіанті лекції.